Доброго дня, пані та панове. Радий вас бачити сьогодні в міськраді. Сьогодні, знаєте, запускаємо ще один з етапів того, що ми йшли на вибори, наша команда. Тобто ми говорили про те, що будемо запускати муніципальну карту Мукачева. На сьогоднішній день, я думаю, це є почесно і правильно за те, що почесні громадяни міста Мукачево отримали цю карту перші. Після цього почнуть отримувати всі інші працівники, а також мукачівці. Для того, як інформація поступила, що вже карта запускається, вже поступило більше тисячі заяв від мешканців міста на отримання цієї карти. Що дає ця карта? Спочатку на першому етапі це дає додаткову знижку в соціальні виплати. Перше. Друге. Хочемо під, е, також підв'яжемо під це роботу з соціальними службами, соціальні виплати, матеріальна допомога та інше. Працюємо з торговими мережами по місту, щоб уніфікувати скидкову картку під карту Мукачева. Чи це стосується кінотеатра, чи це супермаркетів, чи торгових центрів, магазинів. Далі в перспективі комунальний транспорт. Тобто пільгові перевезення карткою будуть автоматично, не треба нічого нікому доказувати, що в мене є пільга чи немає пільги, битися з перевізниками за те, щоб вони робили те, що має бути. Чому? Я трохи розкажу про комунальні перевезення. Зараз розробляємо. Я думаю, ми з другого-третього місяця наступного року зможемо запустити комунальні перевезення міста. Тобто буде комунальна служба перевезень, нові автобуси, організовано, нормально, вчасно, чисто, так, щоб було комфортно людям. І паралельно будуть різні надбудови, які будуть вложені як жителів міста для людей самих, так і для інших. Також це буде своєрідна картка пацієнтів. Цього року вже зараз оголосилися тендера, після того, як тендера проведуться, буде запроваджена система обліку пацієнтів у лікарні. Не треба буде ходити з кіпою документів своїх, рентгенів і всього іншого. Картка буде слугувати також карткою пацієнта, на якій, провівши яку в лікаря, вийде вся ваша історія хвороби, дані всі захищені, тільки ви та лікар їх можете бачити. Ніде в інтернет це не виходить, але є історія вся хвороби, які ліки ви давали, яка ж контролює і саму лікарню, а також вам контролює життя. Я думаю, це тільки початок процесу. Зайняв цей процес більше ніж півроку для запровадження. І після цього, так, це займе два-три роки для впровадження, але сьогодні покладаємо на цьому старт. Отже, я перейду до процедури вручення, маленько символічно, а після цього, якщо ще потрібно, то покидаємо зробити карту. Іван Ленка.
Євген Теодорович. Лідія Фараон. Василь Цигар. Басараб Петро Михайлович. Василь Сергій Михайлович. Олександр Чулей. Василь Кулянич. Золтан Іван Продан. Євгенія Деркач. Василь Штельник. Володимир Волонтер. Олександр Стефанов. Не прийшов. І Мирослав Дочко. Ми вирішили, що треба зробити трохи офіційнішу цю першу частину презентації самої, також тим, хто є почесними громадянами міста Мукачево. Далі це вже піде все в робочому режимі. Будуть видаватися тисячі карток. Це займе деякий період часу. В першу чергу, як тільки комунальні перевезення запустяться, до цього будемо закликати всіх пільговиків отримати карту. Чому? Тому що це своєрідний проїзний документ роботи. Вони обліковувати, хто скільки їздить, але гарантовано все безкоштовно. До соціальної аптеки додаткові знижки. Так як я говорив, для мереж діючих. Це не є ніякою карткою для збіру чиєїсь інформації чи іншої. Це для того, щоб полегшити роботу тих чи інших комунальних служб, управлінь, відділів, а також мешканців Мукачева. Я вам дякую всім, що прийшли. Я думаю, це буде хороший старт, я впевнений. Прошу.
Доброго дня, шановне товариство. Я сьогодні маю честь представляти Ощадний банк. Дійсно, день у нас сьогодні своєрідний, визначний. Я думаю, багато-багато пройде часу, ми будемо про нього згадувати. Мені дуже приємно, що така акція у нас відбувається саме в Мукачево. Так як я є мукачівцем, мені, е, мене тішить це вдвійні. Справа в чому? Ми сьогодні отримали картки, муніципальні картки Мукачівця, які свого роду є унікальними. Унікальними в якому плані? На сьогоднішній день муніципальна картка запроваджена всього в трьох містах. Тобто це Київ, столиця нашої батьківщини, Львів і в Чернівцях. Єдиний районний центр, який започаткував муніципальну карту, це є Мукачево. Чому? Тому що в Мукачеві так склалося, що ми історично на, є, являємося на передових позиціях з Європи, стараємося все те, що є прогресивне, зручне, комунікативне, впроваджувати тут. Тому ми для того, щоб її впровадити, ми з самого початку, Андрій Вікторович було побажання, було побажання міської влади про те, щоб це було неформальний підхід. Тому, якщо ви звернули увагу, ваша картка є створена на базі міжнародної платіжної системи. Це не просто шматочок пластика, так? Це одночасно є міжнародною платіжною карткою на базі MasterCard. Робота проведена велика, значна, але підкреслюю, хочу наголосити, що це лише перший крок. Перший крок, наступні кроки, міський голова описав, це дуже великий, значний пласт роботи, який нас чекає попереду. І це його завдання лише цих крок, наступних кроків завдання для того, щоб спростити, полегшити, оптимізувати е, життя наших з вами е, земляків. Щоб мукачівцям було простіше, зручніше, щоб обслуговування розрахунки займало менше часу, щоб всім було, всі зразу відчули ефект від володіння цієї карти. Дуже символічно, що перший крок ми зробили якраз із е, почесним громадянином міста. Тому дякую за довіру. Сподіваємося на, на подальшому на ще більшу, тіснішу, тіснішу співпрацю. А зараз хотілося б просто один організаційний момент. Ви отримали карту. Для того, щоб ви побачили і змогли вже якось їх пощупати, в сусідньому залі сидить е, наш працівник, який вам допоможе цю картку активізувати, і вам треба буде просто підписати договір про початок обслуговування. Тому прохання просто після закінчення зайти в сусіднє приміщення, і там дівчата вам розкажуть і покажуть, е, як, як ви її можете використати. Добре? Можу сказати, що добру путь нас попереду дуже багато цікавих і приємних, повірте, приємних речей в обслуговуванні. Дякую.
Так, Славік, може сядь, поможи, поможи, так, допоможіть.
Шановні почесні громадяни, сюди, це приміщення, можете там її сфотографувати. Будь ласка. Заходьте. Добрий день. Євген, можете. Заходьте, будь ласка.